Привіт, гості та підписники нашого каналу. Ми в селі. І зараз ми підемо на наш город. І подивимось, які у нас помідорчики. Чи достигли вони?
Червоний гладіолус розцвів, красота. Кремовий гладіолуси порозцвітали. Красиво, помідори. Клас.
У минулому відео ми вже показували, що ми скільки назбирали помідорів, небагато. То була наша перша збірка помідорів. А це ми вже приїхали трошки пізніше, і це зараз ми подивимося, скільки на нашому городі достигло помідорів. То йдемо і дивимося.
А які смачні, як мед.
Небагато висадили помідорів, а дивимося, грядка вся червона. Ну, будемо приступати збирати. Трошечки і гниленькі є.
Щас.
Да, небагато, але трошки є.
Ну, спілих багато.
А спілих дуже багато. Ось скільки їх поспівших. Ну, переберемо вдома.
Томату зробимо.
Зробимо томат.
Закриємо на зиму.
На зиму закриємо, да. Кетчуп.
Тут ось можна пообрізати і зробити кетчуп із томату.
Да, де які вже погані, ті побрізаємо. Ну, а так, ось сюди, скільки помідорів. Це в нас перший рік. А нам ще, як ми цю хату купляли, так казали, куди ви лізете? Мало того, що воно заросше, отаке в чагарниках. Так ще й земля там непридатна, піщана.
Нічого не родить.
Нічого не родить. А ми ось як приїхали, все в цьому році такий врожай, такий врожай, що у нас в місті
Помідори. Так сюди аж тяне.
є теж город. І там чорнозем. Ну там у половину получився хужчий врожай, чим в цьому, на піску. Чим отут на піску, де піщаний, кажуть, ґрунт, бідний і так далі, і тому подобне. А от Тут врожай дуже гарний получився. Дуже прямо. Так, назбирали оце два ящики помідорів. Ми трошки такі і буренькі збирали. В темному місці вони достигнуть. І он в тому ящику ще, ну тут трошки є вони і припорчені. Небагато тут, ну, трошки припорчених, ну, побрізається, що повикидається. Подивимося. В общем, оце такий врожай. Ну, ще ж помідорів дуже багато. Ще приїдемо в слідуючий раз, ще подивимося, що воно буде. Ну, а на даний час це наш такий врожай. Так, визбирали ми помідори. А зараз підемо, подивимося, як почувають наші кавунчики. Сьогодні погода трошки вітряна. Ну нічого. Ідемо і дивимося на наші кавунчики. Дивимося. У нас ось такі кавунчата невеличкі. Невеличкі кавунчата. Там іще далі є. Ну, я не знаю, може до осени <laughs> щось і буде. Ну, поки що це маємо те, що маємо. А і вони ще маленькі. Ну, маленькі вони, невеликі. Оце такі трошки більші. Оце більшенькі. Уцепилося то наче так і чимало. Ну, а чи встигнуть вони дозріть, будемо вже бачити. Осінь покаже. А ну йдемо сюди далі. Топінамбур наш попадав. О, ми його зараз отак положимо, хай тут лежить. В цьому коментарях нам теж писали за цей топінамбур, що як заведете, так і не видите. Та ми його і не заводили. Це він і ще від тих старих хазяїнів залишився. Ми хмель вивели почти на 80%. Зовсім не вивели. Ну, на 80% хмель вивели. А топінамбур, я думаю, це не страшне. Ну і подивимося осінню, що воно собою представляє за земляна картопля. Подивимося. Ну, а зараз підемо подивимося далі, що воно отут у нас. Ще вон є там далі кавунчики. Так, потрошку є щось.
А і там, он там уже чималий зовсім, і там далі. Ну, подивимося, що воно покаже. А ось який гарбузяка вродив здоровезний. Ну, йому ще рости. І он далі там. Ну, гарбузи гарні. Врожай добрячий. Так що жалуватися, що піщана земля, немає чого. Он слідуючий такий здоровий. Он. Ну, тут воно переплилося все. І гарбузи, і кавуни. Ну, в слідуючому році ми вже ж в курсі, як що до чого. І трошки рідше все посадимо, бо посадили дуже все густо. І воно все розрослося, само як захотіло. Ну, кавунчиків дуже чимало вцепилося. Ну, побачимо, що воно вийде по осені. Ще цілий вересень і півжовтня йому рости. Який величезний город і скільки років земля толокувала. Більше 23 років. Ну, однак, одна тут проблема. Немає трактора де знайти, щоб розорати оцю цілину. Бо у сусідів і всіх отут людей мотоблоки. А щоб із міста гнати трактор, так він тільки за дорогу з'їсть 2000. Ну, щось треба буде думати. Треба думати, якось цілину оцю передісковувати. З кимось договарюватися, якось рішати цей вопрос. Ну ладно, це буде потім. В коментарях запитували, чи кругом ми обірвали рубероїд. Ну, бачите, передня стіна біла. Тут рубероїд знятий. І з цієї сторони знятий рубероїд. Рубероїд знятий з двору спереді. За хатою ми не знімали. Ось цей рубероїд висить на глухій стіні від города. Чому ми не знімали? А тому, що нам навіть сусіди казали, чого оббита була хата рубероїдом, щоб глина не обвалювалася. Коли дощі, негода, разна непогода. Ми, однак, зняли спереду і хочемо побачити, що воно покаже осінь, весна, слідуючий рік вже. І подивимося, чи дуже воно буде обвалювати, чи ні. Бо Бо ця сторона, це у нас город іде, а за городом у нас поле. І всі вітри, всі дощі, сніг, усе несе сюди. І цю стіну, звісно, буде дужче обвалювати. То будемо далі думати, що робити з цією стіною. Поки що хай побуде в цьому році оббита оцим чорним рубероїдом. Її за хатою не дуже видно, ну ми однак приокуратимо. Приокуратили там, приокуратимо і тут. На все треба час. Скоріше б закінчилася б оця проклята війна, вигнать отіх недобраттів із нашої землі. Але тут лад ми наведемо. Тут наведемо. Скоріше б перемоги. Перемоги над нашим ворогом. А ще був такий коментар, коли ми переїдемо сюди жити. Та переїхати можна хоч і сейчас. Хата вже всередині доведена до ладу, піч працює, плита теж, хатка невелика, обігрітися можна. Но діло в тому, що тут немає роботи. Переїхати можна, а де працювати? Треба десь іще й гроші заробляти. Мені ще залишилося 2 роки. А після цих 2 років у мене така мрія є. Вона була і залишилась переїхати сюди. Дуже хотілося б пожити у цій тишині, у цій красоті. У місті шум, суєта, всі кудись спішать. А тут тишина, спокій. І, звісно, за ці 2 роки ми ще щось зробимо. Тут немає в нас хліва. Хлів є у нас. Ось ми покажемо. У нас такий хлів. Це не те, що це назва, що він є. Його я і планував у цьому році розвалити, ну трошечки не вийшло. Значить, чи в слідуючому році. І на місто його ми плануємо там побудувати новий. Який новий? Може, таке щось накриття якесь зробити. Поки що плануємо таке невеличке, що не дуже, щоб затрачати фінанси. А то вже от того хліва тільки залишилась одна назва.
А це наша хатинка така всередині. Може, хто не бачив, може, хто тільки зайшов на наш канал, не пам'ятає хто. От я хочу ще раз показати. Невеличка кімнатка. Ось віконця такі. Така вона собою представляє. Маленька кімнатка. Це піч. Там у минулих відео, ще в первих, як ми придбали цю хатинку, ми показували, як я з сином сюди приїжджав, сажу тут трусили, ремонтували цю пічку. Тоді ми зробили піч. А, ну, звісно, якщо хата була порожня, скільки тут 23 роки не жили, двері були відкриті навстежей. Приходили, хто хотів, заходив, хто хотів, виходив. Знайшлись люди, які поцупили плиту. І ми просто оцю плиту не могли на той час запустити. Піч запустили, піч працювала, а плита не працювала через те, що, я ж кажу, не було плиту. Ну, ми придбали плиту, поставили, плиту теж підпалили, багаття розвели, вона працює теж прекрасно, піч гріє. Ну, просто красота, щоб тут жити у такій хатинці. Я вважаю, що це як у маленьку попав казку. Я хотів переробити вікна. Оце вікна замінити. Невеличкий такий ремонтик зробити. Ну, діло в тому, що, як кажуть, не час зараз робити такі ремонти. Бо війна, війна. Не можна нічого з цим зробити. Надо зразу, щоб була перемога, а потім займатися оцими ремонтами. Зробили те, що можу, те, що було у наших силах. Оце таке. А он наша господиня збирає нагідки. Навіщо, не знаю. Ну, ми б знаємо, <laughs> на що вона їх збирає. Значить, що, в тому році ми тут стіни були дуже паршиві, такі обвалені. Ми їх поштукатурили, так трошки побілили. Ну, опять же, ми тут не доробили. Ми не доробили ось потолок такий. Він то ще більш-менш. Ну, я хотів прицепити тут ОСБ плиту і похварбувати. І що ось у нас отут? Ось отакий тут земляний пол. Ну, пол тут земляний кругом. Тут і в хаті, і в чулані пол земляний. Ну, тільки ж там Більш-менш нормальний пол. А тут оце такий пол. Покарьожений. Хата підтікала. Ми зробили, зараз воно не підтікало, воно ж видно ось сюди, що це ж підтікало. Зараз ми там шихвер трошки підправили, і воно не тече. Ну, я що думаю, тут можна зробити? Воно невисоке. Може витрамбувати тут, вирівняти і послати, наверно, лінолеум. Бо щоб стяжку робити, то треба, наверно, щищати оцю землю, щоб, ну, хоча б сантиметрів там 5-7 зробити товщини стяжки. Це ще будемо бачити, що тут зробити. Може, навіть і стяжку зробимо. Коридор сам він так по собі непоганий. Він ще кріпкий. Хата теж дерево, ми дивились, там цвяхи забиті їх, як оббитий був оцей рубероїд, витягували, то їх не можна витягнути. Так що дерево, якби воно гниле було, трюхле, то воно б ти його вирвав би. А так попробуй і ще вирвати той цвях. Так що оце отакі наші плани. Оце, що ми плануємо. Ще роботи, звісно, багато. Ну, ми подолаємо і ми це все зробимо. Ми вже більше зробили. Було набагато тут гірше. Тут такі дебрі були, що навіть було, казалося, що і сам думав, а чи я зможу оці дебрі випилять. Випиляли, убрали. Да? І хмелю тут. Тут ми як убрали оце дерево, то отут хмелем усе. Все було заросше. Ми його вирівали, той хмель. Хмель був по 2-3 метри з землі витягували. Ну, витягли. Хай, може, ще місцями він і остався так, ото там пооставався. Ну, ми осінню там повигрібаємо, зараз немає куди його вигрібати. Повигрібаємо і його, я думаю, перепалимо. І років ще за два ми зведемо повністю тут отой хмель. Ну, і все, що я хотів розповісти. А навіщо ти нагідки збираєш?
Для горла на зиму. Горло полоскать.
А, для горла на зиму. Он для чого.
Скільки насобирала, і ще буду собирати.
Да. Я не знав. Полоскать горло. На зиму полоскать горло. Ну, оце таке.
А тут іще гладіолуси будуть цвісти.
Да.
Да. І ще будуть гладіолуси. В слідуючий раз, як приїдемо, так іще будуть гладіолуси.
Ну, я думаю, в слідуючому році ми набагато вже ж там краще посадимо, посіємо квіти. Це в цьому році так. А в слідуючому році вже буде.
Чорнобривці ось Сад які.
Да. Ну, а на цьому ми завершуємо наше відео. Дякую всіх за перегляд. І до нових зустріч на нашому каналі. Пока-пока.